Втомлені від бездоріжжя та ситі обіцянками, мешканці Радехова прийшли під стіни Львівського облавтодору, аби отримати кошти на ремонт дороги Львів-Луцьк.
Як дожилися, що дорога не проїзна? До райцентру дорога не проїзна.
Перекриття дороги та страйки у Радехові дорожні проблеми мешканців не вирішили. Тому з три десятка активістів приїхали протестувати до Львова. Серед них і пан Василь.
Це не яма на ямі, це одна сплошна яма. Там дорогою це не можна назвати. Це навіть не можна назвати польовою дорогою. Думаю, ще один сезон цукрового буряка, і ми будемо до Кам'янки ходити пішки, а з Кам'янки вже будемо їздити на Львів.
Автомагістраль Львів-Луцьк уже 7 років радше нагадує танковий полігон. Від такого бездоріжжя страждають не лише водії власних автівок, але й перевізники, які відмовляються курсувати у найближчі села, зізнаються мешканці.
Перевізники кажуть, ми не можемо просто-напросто так швидко відремонтувати автобуси, бо вони просто ламаються кожного дня. З села йде, якщо йде раз автобус на день, то вже є дуже добре.
Дорожники неодноразово латали ями на цій ділянці шляху. Утім, на капітальний ремонт грошей, як завжди, немає.
Загальна вартість, яка необхідна для всього ремонту дороги, становить 280 мільйонів. На сьогоднішній день по постанові на автомобільну дорогу Львів-Радехів-Луцьк планується 29 мільйонів.
В облавтодорі вкотре заявили, як тільки, мовляв, Кабмін затвердить необхідний бюджет, дорожники одразу проведуть тендер. Утім, місцеві обіцянкам не повірили, тому вирішили про свою проблему розповісти обласним очільникам. Але якщо й вони не допоможуть, то радехівчани запевняють, вдадуться до радикальних дій, блокуватимуть рух на багатьох магістралях. Мар'яна Сич, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Майже півсотні активістів сьогодні перекрили міжнародну трасу Київ-Чоп. Люди кажуть, доведені до відчаю ситуацією в країні. А останньою каплею стало подання на призначення нового голови районної адміністрації.
А що таке? Чого перекрили дорогу?
Бо так добре в Україні жити, тому і перекрили.
Машини у черзі, люди з прапорами та плакатами на пішохідному переході. Активісти, які зібралися на шляху Київ-Чоп, кажуть, нового голову райадміністрації, документи на призначення якого начебто уже в Києві, з ними не погодили.
Було подання на Андрія Андрущенка. І, власне, це обурило нас, що такі призначення на такі високі посади обов'язково треба було би все ж таки проводити за погодженням з громадськістю. Є нарікання, зловживання Під час перебування його на посаді сільського голови в Яришеві.
Водії, які змушені зупинятись, на пішохідний протест реагують по-різному.
Хтось спішить на автобус, на поїзд. Ну чим? То, що тут затримують людей, нас простих. Ну їдьте в Київ, ну добивайтеся правди, люди добрі.
Ну, пішли мої пасажири, там два до вашої акції.
Щоб не утворився багатокілометровий затор, автівки все ж час від часу пропускають. Протест тривав майже 2 години, після чого люди написали звернення зі своїми вимогами до президента України, Кабміну та голови Львівської облдержадміністрації.
Повернути у власність територіальної громади те, що забрали зараз олігархи.
Щоб у моїй країні правив закон, було верховенство права, а не людини.
Підписую, щоб майном користувались територіальні громади, а не якийсь голова адміністрації прийшов і розпродав наліво і направо землю, ліс.
Активісти кажуть, акція була попереджувальною. Якщо ж їх не почують, то найближчим часом перекриватимуть дорогу знову. Та наступного разу не пропустять жодної машини. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
З тростиною по життю та ще й пересування по графіку. Львівські незрячі будуть через суд вимагати повернути їм пільги на проїзд в маршрутках. Так, Ігор вже 39 років простукує собі кожен крок на вулиці. Чоловік щодня користується громадським транспортом. Проте новий графік, за яким він може їздити безкоштовно в маршрутці, його обурює. Каже, що тепер буде жити ще важче.
Це буде складно, рахуйте, за супроводжуючого платити, за себе платити, скажімо, плюс харчі, плюс квартплата, і витрати підуть дуже великі, а толк з того дуже малий.
Прожити за 1500 гривень в місяць та ще щодня заплати за проїзд незрячим майже нереально, розповідає голова організації інвалідів «Галицька надія». Жінка зізнається, що дехто вже й так перейшов на крайні міри виживання.
Багато хто просто пішов на вулицю просити. Не через те, що їм хочеться краще жити, а через те, що їм просто треба купити ліки. А ще якщо прийдеться платити за маршрутки, це буде вкрай тяжко.
Вибороти право на нормальне життя незрячі вирішили через суд. Сьогодні вони складають позов до міської ради Львова. Кажуть, що багато не вимагатимуть, хотіли б тільки повернути право безкоштовного проїзду впродовж дня інвалідам позору першої групи.
Рішення міськвиконкому суперечить практично двом законам. То є основне закону про основи соціальної захищеності інвалідів. Так виходить, що інваліди є тільки інваліди з 10 до 16, а в інший час здорові.
Підпишуться під такою позовною заявою понад 20 незрячих і вже завтра понесуть її до суду. Що ж до відповідача, то в міській раді поки що від будь-яких коментарів відмовляються. Олена Ровенчук, Володимир Чопик, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Відсьогодні для проїзду закриють вулицю Промислову. Що планують тут зробити та як обладнають цей відтинок шляху – далі у сюжеті. Суцільні ями для водіїв та калюжі для пішоходів. Так виглядає сьогодні Промислова. Цю вулицю намагаються оминути більшість водіїв. Ті, кому не вдається об'їхати, лихословлять.
Да, дорога ужасна, конечно, здесь. Ужасно. Потребує ремонту 100%. Да.
Будемо надіятися, що не так, як прошлого року. <laughs> Що познімали всі дроти, все познімали, а потім не їздили, ніхто не міг їхати ні трамваєм, ні чим, а пізніше тільки через рік зробили.
Чиновники ж запевняють, минулорічні сюрпризи не повторяться і дорогу цього року таки відремонтують.
Ми маємо завершити роботи по шостому маршруту в цьому році, а саме ще буде закрита вулиця Богдана Хмельницького і Гайдамацька, так? Це є протяжність близько 1,5 кілометра.
На вулиці Промисловій проектом передбачено заміну колектора, відремонтувати повністю проїзну частину, влаштувати нові трамвайні колії, тротуар відремонтувати, контактну мережу, освітлення, ну і весь благоустрій.
6,5 мільйонів євро на виконання цих робіт надасть Європейський банк реконструкції та розвитку. Тому, аби не пропала жодна копійка, за ремонтниками наглядатиме французький інспектор.
Ми перевіряємо сама роботу, як вони роблять. Якщо є дефект, ми не приймаємо роботи і вони мають переробити.
Важка техніка та робітники лише чекають команди, бо вже готові розпочати роботи.
Підготовчій роботі зняття асфальтного покриття. Тут, бачите, з трамвайного депо знімають перемички, щоб для нашої роботи не мішало нам нічого. І поки що чекаємо команди.
Поки триватимуть роботи, трамваї курсуватимуть іншим маршрутом.
Трамвай номер 6 змінює маршрут. Якщо раніше він курсував від головного вокзалу вулицею Городоцькою, Богдана Хмельницького, Промисловою до вулиці Миколайчука, то тепер тимчасово курсуватиме за новою схемою від залізничного вокзалу вулицями Городоцька, Богдана Хмельницького, а далі за маршрутом трамваїв номер 4 та 5 вулицею Замарстинівською до Торфяної.
Водіям радять об'їжджати цю вулицю згідно нових дорожніх знаків. Ремонтні роботи планують закінчити на цій ділянці за 2 місяці. За умови, якщо раптом не натраплять на якусь археологічну знахідку. Христина Юрик, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
Роботу волонтерів нарешті визнала держава. Львів'янку Ірину Яремко нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Пані Іра від початку Революції Гідності працювала в центрі забезпечення на площі Петрушевича 2, що у Львові. Попри те, що робота нелегка і безкоштовна, волонтери роблять усе, аби допомогти іншим.
Труднощі хіба з тим, що ти бачиш, що людині треба, чи треба ті берці, а ти не маєш їх дати, тому що просто зараз немає. Ось, оце насправді дуже важко відмовляти. Відмовляти не тому, що не хочеш, а тому, що не можеш дати те, що є необхідним.
Реформа децентралізації в Україні відстає від запланованого графіку. Обласні очільники та депутати з Львівської та Одеської областей зібрались, аби обговорити та з'ясувати усі промахи. Обранці переконані, необхідні радикальні дії.
Мають бути різкі конструктивні дії, які визначені в часі, в просторі. Ну і зрештою ця дорожна карта децентралізації влади, яка була затверджена на рівні Мінрегіонбуду і Кабінету міністрів, ми бачимо, що вона вже наполовину не виконується.
Які з доріг загального користування на Львівщині потребують нагального ремонту? Саме про це дискутували впродовж 2 годин обласні депутати. Усі міскували, як розподілити 139 мільйонів гривень.
Ми шукаємо компроміс для того, щоб сьогодні прийняти програму, щоб прийняти розподіл, щоб служба доріг мала змогу, власне, оголосити тендер і щоб в квітні місяці, в травні розпочали освоєння коштів.
Львівські профспілки підсумували роботу за минулий рік. Результати невтішні. Бракує співпраці з Києвом та місцевим бізнесом. Втім, до своїх лав прийняли й нових членів – працівників львівського летовища.
Чому влада на верхах не шукає співпраці з нами? Чому бізнес не об'єднується з нами і не заставить владу створити сприятливих і належних умов і правил гри, та й зрештою вивести тих 4 мільйони працюючих з тіні?
Любов, розлука, війна – усе це пережили актори театру імені Леся Курбаса у виставі «Моменто Вівере». Та попри все пам'ятають про життя. Вистава «Спогад». На сцені головний герой Безбатченко у зрілому віці пригадує усі життєві тортури, які йому вдалося подолати.
Наче досі намагаюсь комусь сподобатись.
Розлука, війна і навіть спроба самогубства випала на долю Ромена. У героях кожен впізнає себе, запевняє актор Андрій Козак, оскільки зараз ми переживаємо подібне.
Він проходить через війну, очікуючи на краще і відчуваючи, що його чекає мама, що його чекає краще. Це страшенна перешкода, страшенна, але яку він долає, знаючи, що там далі щось.
Мати – це та людина, яка завжди поруч, а материнська любов творить дива. У цьому глядача переконує акторка Тетяна Каспрук.
Оцей канатик між мамою і сином, він існує. Вона дуже його відчуває. Вона відчуває, коли його чекає якась страшна небезпека. І фактично, коли він воює, <clears throat> вона це відчуває і вона його рятує.
Тепер дивіться, якщо будуть оплески, значить ви пішли на ту сторону.
Такі щоденні репетиції подекуди тривали й до 7 годин. Готувались до прем'єри майже рік. «Моменто Вівере» на сцені – результат спільних зусиль.
Коли складнощі є і труднощі є, а коли воно є окутано з твоїм бажанням і любов'ю, взаєморозумінням з тими людьми, з якими ти співпрацюєш, то, звичайно, нічого важкого немає.
Поринути у щемливу історію сина та матері можна уже завтра. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.